Всім привіт! Що, шановні, сьогодні у нас на нашому операційному столі знову китайська бензопила No Name. Така, ну, робоча старенька бензопила. Значить, її предісторія така. Привезли її до мене з діагнозом, що вона не заводиться на гарячу. Тобто на холодну її з горем пополам якось заводять. Після того, як нагрілась, заглохла, все. Шморгають, тягають, не заводиться. Вичахає, з горем пополам якось заводиться. І карбюратор 7 раз мыли, и поршневую поменяли, все сделали, но не работает. Значить, дивіться, попробував я її завести. Да, вона з трудом заводиться, але вона заводиться. Значить, я можу зробити такий вивод, що це вже не карбюратор. Я її вже почав трошки розбирати, тут познімав пластмаски. Може, десь карбюратор трохи і барахлить, але це не карбюратор. Значить, сразу я подивився, не знаю, буде вам видно чи ні. Та, мабуть, не буде видно. Тут опять присутній наш червоний герметик довбаний. По-другому я його не назову. От оце вся біда в цьому герметику. То щось, ну, прекрасно чути, коли він сидить добре, воно з хрумкітом відкручується. А воно відкручується. Я тут нічого не трогав, дивіться. Оп. Бачите, воно не затягнуто. Але саме що цікаво, прокладку ще не просікло. Дивіться, воно від руки крутиться. Ну, циліндр так не бовтається, то що його держить вихлопна. Значить, що я пропоную? Давайте спробуємо все це діло зараз видерти, зняти і подивитися, чи підтвердяться мої догадки, чи ні. Зараз це діло знімаємо. Зараз знімемо ручку, як то кажуть, в режимі нон-стоп. Кому цікаво, кому не цікаво, але компресію я міряв тут. Компресія тут 6 очков всього-навсього, але я думаю, така компресія із-за того, що смокче воздух через оцю прокладку під циліндром. Зараз ми ручечку знімемо, щоб нам удобніше було добратись туди, куди треба. І подивимось, чи це так, чи це не так.
Тут видно і гвинти пооткручувані. Так, все. Ручку приймаємо в сторону. Отак. Давайте, мабуть, і кришечку стартера знімемо. Пробка тече, все тече. Старенька робоча конячка. Але гвинти, бачу, вже нові поставили. Блискучі. Бачите, шляпки блискучі. Тут взагалі гвинт не з цієї пилки. Так діди делали. Ну, та нічого. Зараз подивимося. Ага, ще забув сказати. Звернув я таку увагу, що пилка, коли нагрівається, з'являється металевий звук. Таке, як мов би, щось об щось десь торцує. Таке, може, палець стукотить, зеленкотить. Оце отакий звук. В моїй практиці колись попадалась така ситуація. Поршньова була поганої якості, встановлена на пилку. І під час того, як пилка працює, іде тепловий нагрів. О, так тут взагалі все класно. Дивіться, шановні, в режимі нон-стоп розбираємо. Дивіться. А гайка то у нас откручена. Просто од руки. Оце тобі і не розстройся. Оце, кстати, може вона і давала металевий звук. Але, от, а тут і магніт не прикручений. Дивіться, оп. Слава Богу, шпонпас не розбило. Слава Богу, так, саме головне шпонку не загубить. Так, але вернемось ми до наших баранів. Значить, попалась поршньова така низької якості. Поршень не пойми з чого був відлитий. І він дуже швидко розширявся і доставав до дна циліндра, ну, самого циліндра. І впирало, клинило. І людина мучилась, не могла зрозуміти, в чому біда. Біда оказалась банальна, треба було просто поставити, бачите, червоний герметик. Треба було поставити просто дві прокладки. Китайці таке можуть зробити. Таку свиню підсунуть. Тут щось все пооткручувано, поодривано. Ну, нас то не просили робити, ми того робити не будемо. Ми питаємось долізти до нашої циліндропоршньової групи.
Так, це все добре. Ще знаєте, що я вам можу розказати із свого опиту? Що червоний герметик — це зло майстрів. Через те, що він розкисає від бензина, від мастила. Цей герметик тоді висікає прокладки. Герметик — це зло. Я вважаю, що треба приймати щось одне чи встановлювати щось одне. Або це прокладка, просто голопрокладка встановлена, або це просто герметик. Але герметик з прокладкою — це просто зло. От і все. Опять же, це сугубо моя думка. Тут прокладка теж, бачите, у нас її висікло, бо воно було не притягнуто. Слава Богу, що бензина в ньому нема. Що у нас тут ще? Так, дві шпильки виймаємо. Ну і треба заглянути тепер, подивитися. Ну да, хон присутній. Кольця вроде би не позалягали. Так, візуально те, що я бачу, але бачу, є задири на поршньові. Від чого вони, поки не зрозуміло. Ну, чути, що сьорбає десь, мабуть, по прокладці. Таки десь щось є. Ну, добре, продовжуємо. Знімаємо тепер наш. Тут ось, бачите, колхоз пускової кнопки. Ну, та то таке. То нас теж мало хвилює. Відкручуємо наш карбюратор, щоб нам долізти до всього цього діла. Опять же ж, замічаю, що ніхто тут під головки винтів ні гравера, ні шайби не ставив. Але китаєць, коли все це діло збирає, він хоч маже стоп різьбою. Буває, інколи намазує так, що обриваються ці гвинти. Ну, а горе майстри, о, та тут печалька. Опять же ж, зараз ми все це діло спробуємо зняти дубленні шлангочки. Зараз я вам покажу, що тут у нас ще наблюдається. Дивіться, яка шланга топлівна порепана. Видно, не видно. Вона полопана геть уся. Видно? Та я думаю, видно. Полопана, порепана уся. Тобто, по-хорошому цю шлангочку також бажано б замінити. Ну, та це ми обговоримо з клієнтом, бо я сам такі рішення не вправі приймати. Він скаже: Оно работало, а ти мені зробив, взяв, поламав". Ну, то есть це такий момент, який треба обговорювати обов'язково. Колечко латунне, щоб не загубили.
Отак. Так, ну то й що? Спробуємо зараз все це діло тепер розкрутити. Герметик цей червоний присутній тут в усій пилці. Спеціалісти делали. О, бачите, тут як затягнуто, так затягнуто, прям хрумкнуло. А там, де воно не затягнуто, то воно там і не затягнуто. Оп, гвинтик. Так, все. Зараз ми трошки пшикнемо. Цю всю гадость видули трошки. Щось прокладки якісь такі з папіросної бумаги. Іграшкові. То таке. Так, ну так як я і казав, бачите, воно тут ніде нічого не притягнуто. Все воно болтається. Капітальний ремонт. Ну та нічого. Ну, зараз ми посмотрим. Що ти, чоловіче? Да, ну нічого не поробиш. Де наш улюблений магніт? Ну да, бачите, ніякої тут ні стоп різьби, нема тут нічого у нас. Ні шайби, ні гровера, нічого. Да, аналогічно. Все це діло від вібрації просто-напросто розкручується і дає такий шикарний ефект. Зараз попробуємо його здернути.
Ну да, бачите, прокладка в принципі ціла, але тут все в маслі. Бачите, усе в маслі. Тобто мій варіант підтвердився. Все це діло нагрівалось, розширялось, і воно глохло, бо воно починало смоктати тут воздух. Просто-напросто. Нова поршньова була, але вже є задир. Я думаю, вам буде дуже добре видно. Ось він. Що воно таке і з чим його їдять, не зрозуміло, але він тут є. Вроде бы нормально. Вроде бы нормально. От якось так. Ну то що, я чищу, мию, дзвоню до клієнта, питаю, що нам з нею далі робити. Так, все добре, далі я ввімкнуся. Так, шановні, <clears throat> продовжуємо ремонт нашої багатострадальної китайської пилки. Значить, дивіться, там я все зібрав, поміняв, прокладки, все. Та я вам це показував, в чому там була біда. Зібрав, почав заводити, вона обізвалась і все. Викручую свічку, вона мокра. Раз, другий, третій, п'ятий, мокра, її лє, як скотину. Значить, ось додивився, розібрав, зняв кришечку. Дивіться, я нажимаю на коромисло. Бачите? А вал коромисла, бачите, як бовтається, він не зафіксований. Тобто у нас ігла постійно приоткрита, вона вон не закривається нічого, я нажимаю, вона не відкривається, не закривається. Тобто там або десь щось попало, або десь щось не прикручено. Ми зараз спробуємо при вас. Спробую все це діло. Бачите, дивіться, а не закручено взагалі. Ось вам і чудо-ремонтники. Бачите? Воно не закручено. Так що я розбираю, діагностую, дивимось далі. Так, дивіться, ще один немаловажний нюанс. Скинув кришку. Ось тут ось повинна бути сіточка, а її немає. Що ось у нас патрубок подачі палива через отвори потрапляє спочатку через сіточку і на іглу. От через що вона, мабуть, залягла, через те, що тут, ну, соринка якась є. Ну, це ми все вимиємо, продуємо. Отут немає сітки. Це дуже погано. Тут лазили криві руки. Ну, та нічого. Діагностуємо далі. Так, ну що, шановні, зібрав я. Давайте спробуємо завести.
Як чуєте, все прекрасно, справно робить. Так що давайте зараз я це діло збираю. Отак все це діло у нас виглядає. Давайте покажу на даний момент. Отак от все. Ну, зараз все це діло збираю. Я думаю, будемо закінчувати ремонт. Так що, якщо десь щось у вас поламалося, пробуйте, експериментуйте, розбирайте, але запам'ятайте одне правило. Не зробіть гірше, ніж було. І що, далі буде?